Урок другий. Збереження та відкриття проекту. Отже, маємо розуміти, що проект – це не один файл, це утворюється ціла папка з великою кількістю файлів. Тому при збереженні варто в першу чергу обрати кнопку «Зберегти все», або ось тут, або безпосередньо «Зберегти все» в пункті «Файл» і назвати наш проект. Наприклад, я назву його ось так. Варто уникати довгих шляхів, тим більше тих, які містять кириличні назви. Тобто ось такий шлях, як в мене зараз вибраний, він ну, не, не зовсім є вдалим, тому, клацаючи кнопочку «Обзор», ми можемо змінювати шлях. Ну, наприклад, я зараз поставлю шлях ось такий. Автоматично, як бачимо, стоїть прапорець «Створити каталог для рішення», тобто автоматично створюється папка для нашого проекту. Клацаємо «Зберегти». Наш проект є збережений, і якщо ми робимо, вносимо якісь зміни, ми можемо періодично клацати кнопку «Зберегти все» знову ж таки і зберігати зміни. Варто розуміти різницю між командою «Зберегти форму» і «Зберегти все». Тому що зберегти форму зберігає тільки те, що стосується даної форми. Але в проєкті форм може бути декілька, тому варто клацати «Зберегти все» для того, щоб зберігалися абсолютно весь проєкт, тобто з усім, з усіма рішеннями, кодом і так далі. Власне, варто також звернути увагу на такий елемент, як обозріватель рішень. Тобто це фактично віконце, яке дозволяє нам зручно керувати нашим проектом, тобто переглядати його з різних, в різних, як кажуть, таких моментах, тобто як в режимі конструктора, як ми зараз знаходимося, так і в режимі кода безпосередньо, тобто ось program C S файлик, який містить наш код, тобто фактично опис об'єктів основних і так далі. А, ну, знову ж таки, тобто, коли вже проект збережений, давайте ми зараз його закриємо. Як проект відкрити? Тобто можна відкривати проект двома шляхами. Шлях перший. Заходимо в папку, де в нас збережений проект, в моєму випадку це диск D проект один. В даній папці, як бачимо, лежить ціла низка різних файлів. І серед них є файлик ось такий. Тип його це Microsoft Visual Studio Solution, тобто це файл, безпосередньо файл проекта запускаючий, тобто файл розв'язку проекта. Тобто двічі його клацаємо, і нам запускається наш проект.
Ось. Ну, клацаючи вже відповідно Form один C S файлик, ми переходимо в конструктор нашого проекту і можемо далі продовжити з ним роботу. Спосіб інший. Безпосередньо можна відкривати проекти через пункт «Файл відкрити» або, ну, власне, ось є кнопочка в нас на панелі інструментів. Ну, якщо ваш проект був недавно е, створений, то також е, можна знайти його серед останніх файлів. Ну, давайте спробуємо. Знову ж таки, запускаючим є файл ось цей, тобто проект один S L N, розширення S L N цього файла. Ну, в даний момент, як бачимо, він у нас є відкритим. Не можна тримати відкритими одночасно два чи три проекта, а тільки один. Тому, якщо у вас був якийсь проект відкритий, вам запропонують його закрити. Тут ось така ситуація.